Грудень тихо наступає, землю снігом присипає. Подивись лишень сюди, та це ж зайчика сліди. Де наш сірий заховався? Він у білу шубку вбрався. Більше зайчик не боїться ні лисиці, ні вовчиська.
Коли замерзла річка, і став біленький гай, прийшов у темну ніч на землю Миколай, від хати до хати, сніжички, снігами і через лід. Спіши, спіши завзято, старенький ді- сивий дід. Він в шапці невидимці, у теплішій кожушку, приніс усі до гостинці і, і чарівні мишку.
Тамара Коломієць. Січень. Ліс під інієм дріма, по землі йде зима. Входить пишно й велично в крижану господу січень. Усміхається з-під вій. Як живеш, сердитий мій, як снігами ти січеш, як морозами печеш. Місяць січень очі мружить. Я сердитий, та не дуже. Землю пухом укриваю, щоб не мерзнуть урожаї. Поробив для дітвори гарні ковзанки з гори. Лиш недбальців неслухнянців, хто загаяв з нас глянці. Розстіба свого кожуха виставля з-під шапки вуха. Тих снігами я січу, тих морозами печу.
Білий сніг летить у простір, золотих листків нема. Це до нас прийшла у гості молода, як цвіт, зима. З Новим роком, з Новим роком! Дід Мороз привітним оком, підморгнувши дітворі, став з ялинкою в дворі. З подарунками торбину перекинув через спину. Здрастуй, крио синіх рік, здравствуй, свято Новий рік. Білий сніг летить, як пух, на ялинку, на кожух, на обличчя, на чоло, щоб нам радісно було.
Лісова ялинка. В лісі випав білий сніг. Наступає новий рік. Стали думати звірята, як зустріть чудове свято. Ось ялинка зелененька, ні велика, ні маленька. Ми прикрасимо її, заспіваємо пісні. Білка принесла горішки, їжачок гриби та шишки, ведмежатко пряники та смачні медяники. Дятли, снігурі й синиці посідали на ялинці і сказали: пишну хвою ми прикрасимо собою. Дуже гарна і розкішна у звірят ялинка вийшла.
У нічний казковий час Новий рік прийшов до нас. Він приніс свої вітання і найкращі побажання і людині, і родині, і матусі України.
Григорій Бойко.
Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля, біла-біла вся земля. Сніг лопатий сніговий, здрастуй, свято, рік новий. Вийшов Дід Мороз з хатинки, зупинився біля ялинки, нас чекає на сніжку, в срібно-білому кожушку. У вогнях ялинка сяє, а снігуренька співає. Люба зимонька, зима, веселіш, як ти, нема. Всіх з Новим роком!
Чи приходить новий рік, як не випадає сніг? Адже Дід Мороз не змозі по асфальтовій дорозі на санчатах приїздити, сумувати будуть діти. Тож як сніг не випадає і ялинка не засяє, подарунків теж не буде. Новий рік повинен всюди і завжди до всіх встигати, на погоду не звертати. Не хвилюйтесь, що нам сніг, вчасно прийде новий рік. Дід Мороз сучасний нині, він приїде на машині.
З Новим роком, українці! Хай в квартирі і хатинці заіскриться е, вогник чуда, хай добро до вас прибуде, хай насіється із неба все, що вам так треба, хай зійде вам Божа ласка, і в життя вірветься казка.
Гілками ялинки я вас вітаю, як білі сніжинки у казковому сні. Хай щастя і радість вас зустрічають, як ніч новорічну бенгальські вогні.
З Новим роком вас усіх щиро хочу привітати. Буде хай добро та сміх, миру хочу побажати. Хай в новому році будуть щастя і радість, і кохання. Злагода і дім прибуде, хай здійсняться всі бажання.